А зараз поговоримо про культову процедуру. А якщо бути точнішою, про культовий апарат. Ви точно про це чули. L P G. Уявіть собі Францію вісімдесятих років. Інженер Луї Поль Гітей потрапляє в серйозну автомобільну аварію, яка залишає його з численними травмами та шрамами. Для відновлення він проходить тривалі та болісні сеанси ручного масажу, кожен з яких триває до чотирьох годин, виснажуючи як його, так і масажистів. Втомлений від такого, Гітей вирішує знайти рішення. Він об'єднує зусилля з лікарями та інженерами для того, щоб створити пристрій, який міг би автоматизувати масажні процедури і зменшити їх тривалість, зробивши їх менш болісними. Так народжується апарат, що поєднує вакуумний та механічний впливи на тканини тіла. Цей інноваційний пристрій не лише прискорив процес реабілітації Гітея, але й приніс несподіваний побічний ефект, а це покращення зовнішнього вигляду шкіри, зменшення целюліту та загальне поліпшення контурів тіла. Усвідомивши весь потенціал свого винаходу, Луї Поль Гітей патентує його та засновує компанію L P G System, назва якої походить від його ініціалів. Того часу технологія L P G-масажу відома також як ендермологія і здобула визнання у всьому світі. Вона стала популярною процедурою для боротьби з целюлітом, покращенню еластичності шкіри та корекції нашої фігури. Сьогодні L P G-масаж використовується більше ніж у ста країнах, а щодня проводиться близько дев'яти тисяч таких процедур. Мені здається, що навіть більше, просто статистика не точна. Важливо пам'ятати, L P G – це бренд. І якщо ви бачите в салоні просто L P G-масаж і сумніваєтесь, чи це оригінал, просто просіть показати сертифікат. Бо візуально апарат може бути схожим, але справжню процедуру ендермології дає тільки запатентоване обладнання. Цікавий факт. Коли я вперше купила апарат L P G і поїхала в Європу машиною, на багатьох заправках побачила ці літери L P G, тобто автомобільне паливо, зріджений газ. Тоді я не знала, що означають ці букви на заправках, і жартувала, що масаж можна робити прямо на заправках, бо ініціали збігаються ж. Але звісно, що це лише схожа назва.